Відеоогляд на квартиру номер 471, яка знаходиться в житловому комплексі Метрополіс в другому під'їзді на 33-му поверсі. Загальна площа квартири 63 метри квадратних. Так виглядає сам поверх. Сам житловий комплекс у нас комфорт-класу, але деякі елементи зроблені як в бізнес-класі. Це хол, прибудинкова територія, матеріали, з яких будувався будинок. Будинок будувався з цегли, через це дуже гарна шумоізоляція. На поверсі ми бачимо є 5 ліфтів, 3 звичайних та 2 вантажних. Вид з поверху та з самої квартири у нас буде на Національний природний парк Голосіївський. Переходимо до огляду самої квартири. Так, ось так виглядають у нас двері. Стан квартири в нас white box, тобто квартира не від будівельників. В квартирі вже зроблено багато будівельних робіт. Зроблена стяжка, шпаклівка, штукатурка, розведена вся електрика, розведені виходи під кондиціонери. Так, давайте з самого початку. Тут у нас є ніша під першу шафу. Далі йде гостьова ванна кімната. Далі йде ніша під другу шафу. Кухня. Висота стелі у квартирі 3 метри. Через це тут дуже великі, такі майже панорамні вікна. Ось такий вид з кухні. В цьому будинку взагалі дуже гарні вікна. Тут німецький профіль, це вікна Саламандр. В іншому будинку, який будується, там вже будуть вікна VDS, трохи гірші. В цьому будинку вікна дуже-дуже високої якості. Так, це в нас дитяча спальна кімната. Далі в нас в коридорі є велика повноцінна гардеробна кімната. Далі йде доросла ванна кімната і доросла спальня. Також бачимо виход під кондиціонер.
Будинок знаходиться прямо в центрі транспортних артерій Києва. 5 хвилин йти пішки до метро Теремки, 5 хвилин йти пішки до ТРЦ Магелан, 15 хвилин пішки до ТРЦ Республіка та до Епіцентру. На автомобілі до Республіки та Епіцентру 5 хвилин. Дуже велика зелена зона, дуже гарні краєвиди. Видно навіть залив Дніпра. Будинок майже повністю заселений. Гарна сучасна прибудинкова територія, гарний ландшафтний дизайн як зовні, так і всередині. Нагадую, загальна площа 63 метри квадратних. Чекаємо вас на перегляди.